Друзі, маємо для вас чудову новину. Ціни на калібровки знижено. Почнемо з цього верстату. Тут максимальна ширина обробки метр десять. Він має два агрегата комбіновані. Управління осциляцією на фотоелементах. Загальна потужність його двадцять вісім кіловат, здається, якщо не помиляюсь. Ось так він виглядає. Дуже гарний верстат. Наступний верстат у нас так само ширина метр десять. Має два шліфувальних вали. Перший твердий, другий м'який. А, також має дві швидкості подачі заготовки. Ось вали, будь ласка. Так він виглядає всередині. Ну і так ззаді. Прошу звернути увагу на коврик. В дуже гарному стані. І зараз вам покажемо третій варіант. І третій варіант на сьогодні — це італійська фірма О Т. Максимальна ширина обробки метр десять, висота сто п'ятдесят міліметрів. Має два шліфувальних агрегата, калібрувальний вал, утюжок. Сподіваюся, вам тут добре все видно. І потужність цього верстата складає сімнадцять кіловат. Зверніть увагу на коврик, як виглядає в шикарному стані. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть. Завжди раді з вами поспілкуватися.